Попереднього ув'язнення за 2 дні позбавлення волі. Верховна Рада України ухвалила зміни до Кримінального кодексу. Відтепер для засуджених, які перебувають під слідством, строки утримання у слідчих ізоляторах будуть значно скорочені. З подробицями Юлія Сеник.
Закон про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо вдосконалення порядку з зарахуванням судом терміну попереднього ув'язнення в строк покарання ініціювала народний депутат Надія Савченко, яка майже півтора року перебуває в російському слідчому ізоляторі. У Запорізькій області під його дію підпадає 3893 особи.
Была проведена работа среди родственников, среди осужденных, значит, и под роспись доведены положения этого закона. То есть каждый осужденный ознакомлен с законом и расписался в том, что он знает, куда ему обращаться, как обращаться и что нужно для этого.
164 з майже 4 тисяч будуть звільнені у випадку ухвалення судом відповідного рішення. Адже свій строк покарання вони вже відбули в СІЗО, очікуючи вироку. Так, згідно з законом, в області вже звільнили п'ятьох засуджених. Іншим скоротять термін покарання.
100% осужденных и написали заявление в местные суды, значит, которые будут в течение 2 недель рассматривать их заявление и пересчитывать им неотбытый срок. То есть день отбывания в следственном изоляторе, значит, приравнивается к 2 дням отбывания в колонии.
Нова редакція відповідного закону України має на меті відновлення прав і захист інтересів громадян. У той же час законослухняні хвилюються за власну безпеку. Пенітенціарії заспокоюють: кожен звільнений з СІЗО буде поставлений на облік і контролюватиметься поліцією.